Ой, зараз ми лишили ще одну тему, яку хочемо сьогодні обговорити. Це тема така, ну, настільки вона якось виявилась резонансна, я не впевнений, що вона цього заслуговує, що коли її, мабуть, останню чи єдину почули з цього величезного виступу президента, який був у Верховній Раді, президент, як на мене, озвучив надзвичайно такий масштабний план, стратегічний, прорахований, ґрунтовний план того, як має розвиватися країна найближчі десять років. Я читав і думав, що наскільки системний документ, наскільки багато над ним треба працювати, а дуже багато, скажімо так, інфлюенсерів в інтернеті помітили там тільки одну фразу.
Або дві теми.
Да, обидві теми.
Перше – це закон про англійську мову і ризик зменшення частки українського дубляжу.
Так.
Ну а друге – це канабіс.
А друге – це медичний канабіс. Причому давайте поговоримо про цю тему. Перше, що ми хочемо з'ясувати, чи справді ця тема варта такої уваги, яка і приділяється. Адже, от дивіться, новину, яку я побачив буквально пару днів назад, про те, що Австралія першою у світі дозволила лікування психічних розладів наркотичними речовинами. Йдеться про екстазі. З першого липня психіатри Зеленого континенту зможуть призначати цей препарат для лікування посттравматичного стресового розладу та псилоцибін для лікування резистентної депресії. У нас же, бачите, навіть розмова про медичний канабіс перетворюється на справжній такий величезний інформаційний вибух. Нагадаю, що ця розмова триває вже давним-давно, вона триває вже як мінімум сім років, тим не менше, жодного просування ми не бачимо. І продовжуються спекуляції про те, що Україна намагається перетворити на Колумбію і на наших чорноземах замість пшениці вирощувати коноплю. Власне, чи так це, чи справді українські військові, та я так розумію, що йдеться і про П Т С Р у цивільних, чи справді це зараз нам потрібно, чи наразі ця тема? От давайте чи на часі поговоримо з Інною Іваненко, виконавчою директоркою фонду «Пацієнти України». Пані Інна, вітаємо вас.
Пані Інно, вітаємо вас. Наші редактори, які вас побачили раніше за нас, кажуть, що ви так дуже усміхалися, поки слухали те, що розповідав Максим. Чи це на Австралію ви так реагували, яка вже дозволяє собі застосовувати набагато сильніші речовини для лікування, ніж канабіс, про який ми говоримо?
Доброго дня всім.
Доброго дня.
Насправді в Україні тема лікування, про яке ви говорите в Австралії, ем ді ем ей або екстазі, вона вже теж на слуху, тому що в Україні навіть пройшла перша конференція з цього питання. Але канабіс, медичний канабіс у нас, на жаль, досі не легалізований. І це насправді велика проблема, особливо зараз, оскільки навіть Міністерство охорони здоров'я говорить про те, що медикаментозного лікування психологічних розладів буде потребувати чотири мільйони українців внаслідок війни. А ми рахували в нашій пацієнтській організації ще до війни про те, що два мільйони українців, які живуть із тяжкими захворюваннями, ще на той момент ще два-три роки назад потребували лікування медичним канабісом. Тобто зараз ця тема не те, що назріла, вона вже навіть перезріла. І те, що ми досі не легалізували ці медикаменти, і у нас військові, які страждають, і цивільні, і військові, які страждають а, після травм, після ампутацій, на фантомний біль, на страшенні болі, які не можуть зняти а, хімічні а, знеболювальні, які зараз а, легальні в Україні, ну, мені здається, що це просто злочин проти власного народу. І медичний канабіс зараз як ніколи потрібно легалізувати для того, щоб у лікарів був повний спектр і вся лінійка препаратів для зняття болю, для зняття симптомів посттравматичного стресового розладу. Ну, це шість мільйонів українців, які зараз потребують цих ліків. Я не розумію, в чому проблема і в чому дискусія. Якщо навіть подивитися в Європу, вони ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році Європейська, Європейський парламент а, прийняв резолюцію про те, що ліки на основі медичного канабісу повинні бути однаково доступні в усіх країнах Європи, в усіх аптеках країн Європи. А, ми зараз знаходимося у дві тисячі двадцять третьому році, у нас в розпалі війна, у нас мільйони людей, які страждають від наслідків війни, і ми до сих пір думаємо, чи легалізовувати ці ліки чи ні. Ну, по-моєму, це смішно.
Пані Інна, пані Інна, якщо відстежити ситуацію від дев'ятнадцятого року, про який ви згадали, коли це було ухвалено на рівні Європейського Союзу, і якщо зараз навести приклад близької для України країну, яка це втілила в життя, приклад якої би країни ви навели би, і як в тій країні подолали стереотипи проти запровадження медичного канабісу?
Ну, я знаю, наприклад, що е, наші пацієнти, які з тяжкими захворюваннями, які виїхали через війну е, з України, наприклад, до Польщі, е, спокійно там отримують ліки на основі медичного канабісу, і е, це легально, це ліки, які виписує лікар за рецептом. І так само Німеччина, так само Польща. Тобто, е, ну, там абсолютно інший рівень сприйняття взагалі. Всі, всі розуміють, що це ліки, всі розуміють, що це лікарська форма, що це не покурити траву, як у нас тут маніпулюють і досі маніпулюють цими міфами. І як країни подолали?
А можете, пані Інно, це, власне, на цьому зупинитися і знов-таки почнемо спочатку. Поясніть ще раз конкретно, чим медичний канабіс відрізняється від марихуани і чи коректно це порівняння, що зараз засіють всі чорноземи марихуаною і будуть кругом наркотики продаватися.
Ну, по-перше, ми говоримо а, про лікарську форму, яка буде зареєстрована у формі лікарського засобу. А, це можуть бути пігулки, капсули, спеціальні олії, які не дають рекреаційного ефекту, такого, як дає а, звичайний канабіс. Тому що речовини, які там містяться, вони а, не для кайфу, вони навіть не дають цього ефекту, а вони конкретно впливають на ті страшні симптоми, які відчуває хвора людина. Це перше. Друге, чому ми не станемо плантацією, да, з вирощування коноплі, тому що це все буде дуже строго регулюватися. І про це якраз написано у проєкті закону, який, я дуже сподіваюся, буде найближчим часом винесено у стіни Верховної Ради, і дуже сподіваюся, що нарешті буде проголосовано. Тобто кожен кущ, який буде вирощуватися на цій плантації, буде мати особливий окремий код, за яким можна буде відслідкувати, що це за сорт, яка якого сорту ця рослина, і можна буде зрозуміти, яка кількість цих рослин на плантації. Це все буде здійснюватися під цілодобовим відеонаглядом, і Національна поліція має право контролювати ці всі плантації. Міністерство охорони здоров'я розробить реєстр, за допомогою якого можна буде відслідкувати обіг по країні цих препаратів. Будуть розроблені спеціальні ліцензії для тих, хто має право вирощувати медичний канабіс, виготовляти з нього лікарські засоби та продавати в аптеках, і умови до продажу виробництва також будуть прописані. Але це все другий крок насправді. Перший крок основний ми ще не зробили. Верховна Рада, народні депутати ще не сказали в принципі так легалізації медичного канабісу. Тобто, як воно буде відбуватися, це вже підзаконні акти. Це все буде врегульовано і прописано. Закон дає рамку, і закон говорить, що це має бути врегульовано, питання е, обігу, прослідковування, безпеки і так далі. Але спочатку давайте, ну, скажемо цьому закону так, в принципі, в Україні.
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, з чим пов'язано те, що цей е, закон, мені здається, жоден лікарський препарат не привертає стільки уваги, скільки оцей медична, медичний канабіс. Чому, хто проти нього бореться і чому сім років, навіть незважаючи і на досвід, і на рекомендації європейських країн, це питання досі не вирішено?
Мені здається, справа все-таки в необізнаності і в тому, що в нас у народних депутатів мало інформації про те, як це, ці, цю рослину використовують у фармацевтичному світі і взагалі в цивілізованому світі. Хоча вже, ну, достатньо багато є міжнародних прикладів, праць. До нас навіть, я знаю, що до Верховної Ради звертаються європейські вчені, які досліджують медичний канабіс і пишуть листи до народних депутатів для того, щоб переконати їх, ну, наблизити Україну і в цьому сенсі до Європи.
Пані Інна, от ви говорите, що потрібно зробити перший крок, ухвалити закон. А чи готова Україна до другого і третього кроку? Чи є інфраструктура для застосування медичного канабісу і що вона передбачає? Наскільки це складний взагалі з технічної точки зору процес?
Ви знаєте, мені здається, що інфраструктура з'явиться, як тільки буде закон, тому що, по-перше, це не так швидко зробляться і випишуться всі ці ліцензійні умови і прийметься нормативно-правове регулювання. Ну, по-друге, це відповідно до цього нормативно-правового регулювання також будуть будуватися інфраструктура, будуть будуватися теплиці, буде будувати, закуповуватися відповідне обладнання для того, щоб вирощувати медичний канабіс. Але спочатку, звичайно, потрібно це все виписати на папері і затвердити. Тому це все поетапні процеси. Я вірю в те, що українське виробництво ліків, доступних ліків на основі медичного канабісу, організувати в нашій країні можна.
Пані Інна, а зараз дозволено українським законодавством хоча б в приватному порядку завозити ліки з-за кордону, які містять медичний канабіс?
Дозволено постановою Кабінету міністрів тільки два препарати. Вони надзвичайно дорогі. Один з них коштує дві тисячі доларів, другий коштує шістсот доларів, якщо я не помиляюся. І це лише два препарати, це дуже мало. По-перше. По-друге, ніхто практично не може собі цього дозволити, тому що це знеболювальне, яке потрібно приймати досить таки тривалий час, а у деяких випадках для тяжких пацієнтів це може бути протягом всього життя. І по-третє, ці виробники, розуміючи, що це не закон, а постанова, яка може, в принципі, в будь-який момент змінитися, навіть не зареєстрували в Україні ці ліки.
Скажіть, будь ласка, ви в попередньому питанню говорили про те, що інфраструктурою навіть ніхто не почав займатися. За вашими такими грубими оцінками, від моменту ухвалення закону, якщо він буде таки ухвалений, до того, як українські ліки на основі канабісу з'являться, чи привезуть першу партію до військового шпиталу, до військових, який термін має пройти? Півроку, рік, півтора?
Якщо ми говоримо про ввезення уже лікарських засобів, то це може бути достатньо швидко. Я думаю, що для цього достатньо буде закону і, можливо, кілька місяців для того, щоб це все налагодити. Якщо ми говоримо про виробництво, то це, звичайно, кілька років про національне виробництво.
А якщо говорити тоді про ціну, відштовхуючись від тих, які ви окреслили, там дві тисячі доларів, шістсот доларів, е, виробництво в Україні, наскільки може здешевити цей препарат?
Ну, цих розрахунків ні в кого немає, насправді, але просто порівнюючи логічно ціни на ліки, будь-які інші ліки європейського виробника і національного виробника, ми розуміємо, що це порядок цін в рази дешевший і, відповідно, доступніший.
Але значно, так?
Мені здається взагалі, що Україна – це зараз Таке величезне поле для дослідження буде цієї рослини, тому що їх дуже багато сортів, вони впливають на різні а, стани людини і на різні симптоми. Це все дуже така, знаєте, величезне поле для дослідження навіть для вчених, для того, щоб в Україні могли досліджувати цю рослину і виробляти, виготовляти на місці саме ті препарати, які будуть необхідні тій чи іншій категорії пацієнтів. І от саме в цьому є наша можливість.
Угу.
Пані Інна, дуже вам дякуємо. Інна Іваненко, виконавчий, виконавча директорка фонду «Пацієнти України», про застосування медичного канабісу в Україні.
Дякуємо, зрозуміло.
Законопроект є вже на розгляді Верховної Ради, але депутати поки не наважуються його ухвалити, хоча до цього і закликав під час свого виступу в парламенті президент.
Да, будемо сподіватися, що, може, воля і думка президента трошки змінить цю ситуацію і нарешті перестануть боятися одного слова, а все ж таки звернуть увагу на слово «медичний».